Цікаво, що це за свалка тут така? Це ліквідація чийогось бізнесу? Та ні, не похоже. Це у нас мікрорайон Дачний, вулиця, перехрестя вулиці Київської і провулка Лісного. От і поліція поїхала на акцію, мабуть. Тут такий срач посеред города. Ага, все-таки ліквідували кіоск, який тут був раніше. Так, а далі йдемо. Поліція зупиняє, машина розвертає. Це ви типа знайшли спосіб е, подлянку підсунуть, да? Ага, ось ця машинка підвезла. Це наша поліція тут нас береже. А там акція відбувається. І Рус тут как тут. Привет. А ты тут что? Шеф там? Удивил. Угу.
Здрасте, Юр. А по поводу чого бастують? Так що, закривають уже до ен ге де у добралися, чи що? Серйозно? І вони думають, що вони доб'ються що-то. Добрий день. Куди ти преш, оце інтересно.
До слова запрошуємо голову Охтирської районної державної адміністрації пана Супруна. Пару слів просимо.
Доброго дня, шановні присутні нафтовики. Район повністю підтримує вас, ми разом з вами. Також хочу вам зачитати звернення обласної адміністрації, тому що представники не змогли зараз приїхати, але я представляю їх зараз тут. Питання реорганізації Охтирського управління бурових робіт та несвоєчасно продовження термінів дії спеціальних дозволів на користування надрами ПАТ «Укрнафта» викликало широкий резонанс та занепокоєння Сумської обласної державної адміністрації, депутатів Сумської обласної ради, а також населення району Сумської області. Результатом зупинення ПАТ «Укрнафти» видобутку вуглеводнів з надр Сумської області є значний перелік негативних наслідків, основним з яких є для працівників підприємств це скорочення робочих місць, для мешканців районів, що споживають газ власного видобутку, під відключення від енергоносія та надзвичайних період. Для державного місцевого бюджетів значні скорочення надходження. Обласної адміністрації і обласної ради направлені листи до міністер... міністру енергетики та вугільної промисловості України та голови правління ПАТ «Укрнафта». Направлені листи обласної районної ради про прийняти про звернення до Кабінету міністрів України ПАТ «Укрнафта» щодо ситуації, яка склалась на підприємствах ен ге ве у, до прем'єр-міністра України, Державної служби геології та надр України, до віце-прем'єр-міністра України Кістіонова. Вище задані питання тримаються на постійному контролі керівництва Сумської обласної державної адміністрації. Тому ми вас повністю підтримуємо, що в наших силах, ми все робимо для цього. Ми разом з вами, я думаю, що ми переможемо і будемо працювати, поповняти бюджет, тому що е, ви одне з бюджетоутворюючих підприємств як міста, так і району. Тому я думаю, що все буде гаразд. Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо вам. Шановні присутні, наша багаточисельна сьогоднішня акція показує, що гени козацтва у нас лишились. Тому пробуджуємось, просипаємось із тієї сплячки, яку нас заколихала сімдесят років радянська влада, двадцять п'ять років, двадцять шість, двадцять сьомий рік. Псевдодемократи, олігархи і таке інше. Але дух козацький, дух волі у нас непереможний.
Не сподіваємось на когось. Тільки разом, тільки єдині ми зможемо зробити для наших дітей, для наших онуків дійсно гідне життя, дійсно нормальні умови праці на наших підприємствах. І дійсно достойну зарплату ми можемо тільки разом. Не один міський голова, не один е, голова районної державної адміністрації, обласної державної адміністрації, не, одна, не один голова профспілки сам без вас нічого не може. Будь ласка, усвідомте це, розумійте це і давайте далі разом діяти. Разом нас багато і нас не подолати. Так, гасло дві тисячі четвертого-дві тисячі п'ятого року, воно залишається в силі і воно повинно не покидати ваших сердець, ваших душ, ваших міст. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Україна! Понад усе!
Вітер так не кстати. Тихо, тихо. Хочу так на плакатик сфотографировать. А...
Маленьке прохання до присутніх. Я бачив серед присутніх декількох депутатів міської ради. Якщо у них є бажання виступити, підходьте до мегафону і виступити. І також, якщо є депутати районної ради, також до слова просимо. І чи взагалі є депутати районної ради?
Привет. Привет.
Привет, привет.
Доброго дня всім присутнім. Доброго дня всім присутнім. Ну, буквально декілька слів. Ми з вами солідарні вийшли як депутати міської ради, як звичайні мешканці цього міста, як звичайні люди вийшли підтримати цю акцію.
Шановні нафтовики, шановні охтирчани, прикро, що така ситуація відбувається в нашому місті. Ми всі, цілком весь депутатський корпус підтримує вас і будемо робити все можливе, щоб дійсно все було добре. Щасти вам і надіємося тільки на найкраще.
Дякуємо.
Шановні нафтовики, шановні наші земляки, це, напевно, єдине, що сьогодні показуємо ми свою позицію, свій голос, що ми не осторонь і ми захищаємо те, що досталося нам в спадщину. Я хочу вам просто озвучити, що народний депутат України Бухарєв Владислав Вікторович знає про сьогоднішню ситуацію. Він просто не зміг сьогодні бути, але в п'ятницю на пленарному засіданні Верховної Ради особисто він зробить депутатське звернення до керманичів нашої держави з приводу ситуації, що сталася на Охтирщині.
Щиро дякую. Це була е, до слова, говорила слово депутат міської ради Охтирської Лілія Павлівна Необідна. Шановні присутні, нафтовики, пенсіонери, можливо, в кого є свої думки, я прошу до слова. Слово, мікрофон у нас вільний. Зрозумів, поки що бажаючих немає, тому, а, будь ласка, слово передаю е, активісту охтирському Мироновій Наталії Анатоліївні.
Ігор, а можна я? Буквально кілька слів. Так, де нажимати?
Наташа, отак.
Ага.
Ага.
Дякую, дуже дякую. Буквально кілька слів скажу, тому що буквально вчора вечором я дізналася про цю акцію, але сьогодні при е, обзванюванні декількох працівників ен ге ве у я дізналася ще одну прикру новину, що виявляється, е, е, на підприємстві заборонено всім працівникам приймати участь в даній акції під загрозою негайного звільнення. Тобто, щоб ті, хто, може, може, хто тут є присутній, ще не розуміє, що відбувається, відбувається повна узурпація влади, і в тому числі узурпація вашого підприємства, шановна громада міста, так як підприємства всі на території за статтею тринадцять Конституції є власністю громади. Це тим, хто забув, що лише ми можемо врятувати свої під, під, підприємства від закриття, від знищення, від дерибану.
Тому вже пора нам об'єднуватися і брати владу в свої руки. І це не проблема працівників, які залишаться без роботи на підприємстві ен ге ве у. Це загальна проблема нашого міста і загальна проблема всієї України. Тому що якщо ми дамо зараз закрити наш, наше підприємство ен ге ве у, завтра за ним посипляться як горошок інші. Тому ми зараз розуміємо прекрасно, що лапу на наше все майно наклали певні олігархічні клани. І ці же клани роблять все, щоб ви не прокинулися і не усвідомили, що єдиними представниками влади є ви, народ, громадяни України. А відповідальність за закриті наші підприємства несе виключно наша територіальна громада на території. На території нашого міста проживання, тому що ми саме стикаємося з цими порушеннями кожного дня, і ми маємо обов'язок за статтею сімнадцять Конституції на них реагувати, за статтею тринадцять Конституції на них реагувати, тому що стаття тринадцять пише, що, що власність зобов'язує, допоки ми не виконаємо свій обов'язок громадянина-власника, отак лихорадитиме всю країну. Дякую.
Дякуємо за слово. Дякуємо за слово. І хочу ще нагадати, що дійсно, якщо забула держава, що п'ятдесят відсотків плюс одна акція ПАТ «Укрнафта» належить державі в особі Національної акціонерної компанії «Нафтогаз Україна», то ми їй нагадаємо: державо, повернись до своїх працівників! Державо, повернись до працівників!
Та вони не є держава, вони є узурпатори.
Державо, повернись до працівників обличчям, а не спиною.
Держава – це ми.
І символічно, що в цей день проводиться акція, в цей час, з дванадцятої до тринадцятої години, не тільки в Охтирці, а проводиться в Прилуках, проводиться в Бориславі. Тобто схід і захід разом.
Це те, про що я казала. Тиск відбувається скрізь, знищують всі зразу підприємства.
Україна єдина. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, я б хотіла ще сказати і наголосити на тому, люди задають запитання, а що буде далі? А далі ми будемо дивитися по ситуації, але ні в якому разі не призупиняти нашої боротьби проти свавілля самій Укрнафті по відношенню до трудового колективу і по відношенню до Укрнафти з боку держави і державних відповідних установ. І ми будемо усі разом, як Ігор Іванович тільки що сказав, схід і захід, вимагати відповідальності від причетних до тих злодіянь, які чиняться навколо нашого трудового колективу, нашої компанії, самій компанії, нашим керівництвом. І ви знаєте, скільки керівників вже не приходило, розвернулися і пішли. Прикро, що ні депутати, прикро, що ні керівники високих рівнів у нашій державі не несуть відповідальності, кримінальної відповідальності за свої злодіяння. Тому закликаємо всіх вас, якщо ми будемо запрошувати знову ж таки на наступну акцію протесту, дуже надіємося на те, що до двадцять сьомого числа, яке є критичним для всіх наших підприємств, бо це якраз термін закінчення дії окремих ліцензій, а з дев'яти ліцензій, які на сьогоднішній день призупиняють свою дію, вісім ліцензій тільки по сходу, то я е, якби е, хочу сказати, що інтуїтивно відчуваю і хочу, і бажаю разом з вами, своїми колегами теж, того, щоб держава таки подивилася в бік народу, працівників, нас з вами, і вирішила питання надання ліцензій. Бо це нонсенс, коли державна організація, державна установа, державна служба, Геонадр називається, і держава разом в одній упряжці, не зрозуміло, хто кому винен щось. Тому на сьогоднішня акція е, вже доходить до кінця, тому, як говорив Ігор Іванович, у нас всього одна година, обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої години. Але просимо не втрачати віру у нашу спільну перемогу, віру у майбутнє нашої країни і щасливе майбутнє для наших дітей. Дякую за увагу.
В кінці нашої акції я хочу, щоб ми голосно проголосили, що разом сила!
І толку поголосить.
Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Ну, поголосили, що?
Разом сила!
Робить щось надо.
Разом сила! Разом сила!
Детский сад.
Разом сила! Разом сила! Разом сила!
Це така форма самовнушення.
Дякую.
На цьому наша акція вважається закрита. Я попрошу засоби шуму здати сюди в коробку всі, бо я е, сподіваюсь, на цьому не зупинимося, будемо далі шуміти, а вже покаже час, де, коли і скільки будемо шуміти, але голосніше, з більшими силами і з більшою наснагою і надією на краще. Дякую всім за участь в акції. Дякую всім присутнім.